Я жив би з тобою на дикому острові чи в затінку кришталевої люстри, бо жити з тобою нормально і просто, і життя не минає пусто. І ранок завжди обіцяє зустріч, а вечір завжди натякає на більше. І в мозку на смітниках і пустищах цвітуть і буяють вірші. Густішає чай і вариться кава. Контрольні дві сигарети, все співпадаює цілком нелукаво. Знаки, предмети, прикмети. Все випадає зі схеми матриць і йде за козиром козир. Ми виграємо найважчу з партій і переходимо в прозу. І проживаємо життя словами, буквами, числами, фразами. Нуль розділових знаків між нами. Ми завше пишемось разом.